Другокурсник Владислав Рябінченко навчається у вищому професійному училищі. У листопаді він практикуватиметься як сантехнік комунального підприємства «Полтававодоканал».
Сказали, тобі там буде краще, тобі там це допоможе ще дужче навчитися, тобі будуть допомагати, нічого складного там не буде. На першому курсі я отримав диплом монтажника гіпсокартонних конструкцій, і на другому курсі я зараз навчаюся, то можу отримати диплом, навіть не можу отримати, я впевнений, що я отримаю диплом монтажника санітарно-технічних систем і устаткувань.
Ініціатива залучати більше учнів професійно-технічних училищ до роботи в комунальних підприємствах надійшла від міської ради. За словами секретаря Катерини Ямщикової, таким чином реагують на нестачу кадрів.
Це як-ніяк можливість показати роботу комунального підприємства, це і відповідальність перед тим, щоб показати її з позитивної точки зору, і, можливо, ми будемо мати майбутнього робітника, робітника або робітницю комунального підприємства, працівника. Зараз ми боремося за кадри. Це адекватна, швидка підтримка, додаткові руки і плюс ще й така суспільно корисна робота.
Цьогоріч на посадах учень слюсаря-сантехніка, учень слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, учень електрогазозварника і навіть дублер оператора комп'ютерного набору проходили практику шість учнів державних навчальних закладів.
Нині більшість студентів проходять практику у приватних підприємствах, розповідає директор училища Андрій Горященко. Така ситуація зумовлена тим, що в місті комунальних установ будівничого профілю досить мало.
Це зумовлено від різниці в спеціальності, на яку навчається студент. Наприклад, якщо це автослюсар і водій автотранспортних засобів, то ви розумієте, що значна частина – це С Т О, тобто це ФОПи, це самозайняті люди. Також ми співпрацюємо із різними ФОПами, які, ну, це не комунальні підприємства, але це ті ФОПи, які на тендерній основі відбудовують школи, відбудовують дитячі садочки. Досить багато студентів іде на практику саме до цих ФОПів.
Учням профтехучилищ, залежно від результатів їхньої практики, пропонуватимуть працевлаштування на базі підприємства, де вони навчались, говорить Катерина Ямщикова.
Найголовніший механізм заохочення, я вважаю, це умови праці, які ми маємо створювати. Ми маємо бути конкурентноспроможними з бізнесом.
Після отримання учнями закладів професійної освіти відповідних дипломів про освіту ми обов'язково пропонуємо їм працевлаштування у комунальному підприємстві Полтавської обласної ради «Полтававодоканал». Інколи ми навіть самі звертаємося до закладів професійної освіти, аби мати можливість заповнити виробничі вакансії підприємств.
Як розповів Андрій Горященко, серед комунальних підприємств зараз найбільший попит є на кухарів, сантехніків, лицювальників, плиточників та монтажників гіпсокартонних виробів. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.